Перевіряємо герметичність закриття всіх заглушок та кранів. Вмикаємо живлення насосного відсіку. Вмикаємо кран пневморозподільника. Вмикаємо живлення щита насосу. Для випуску повітря з системи трохи відкриваємо кран в цистерну. Вимикаємо зчеплення та чекаємо, доки спалахне контрольний індикатор. Вмикаємо пристрій відбору потужності. Відкриваємо засувку з цистерни. Чекаємо, доки насос заповниться водою. Закриваємо засувку в цистерну. Вмикаємо зчеплення. Плавно відкрити вентиль напірного патрубку. Встановити важелем управління необхідний режим роботи насоса.